Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати пиріг з помідорами. Для тіста нам знадобиться сто грам вершкового масла або маргарину, одне яйце, одна чайна ложка солі, пів чайної ложки розпушувачу та півтори склянки борошна. Для начинки знадобляться помідори триста п'ятдесят грамів. Ось такого розміру, можна навіть трішки і поменші. Також знадобиться сіль одна чайна ложка та пів чайної ложки спецій. У мене це базилік. дві столові ложки олії. Для заливки треба три яйця, триста мілілітрів кефіру, триста грамів кисломолочного сиру, одна чайна ложка солі та два зубчики часнику. Спочатку підготуємо помідори. Помідор розрізаю навпіл, вирізаю плодоніжку та викладаю в форму, застелену пергаментом. Порізані помідори присипаю сіллю зі спецією. Зверху поливаю олією і буду запікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять п'ять хвилин. Тим часом, поки в мене запікаються помідори, зробимо тісто. Висипаю борошно, сіль та розпушувач і розмішаю. На крупну терку натираю маргарин. Розтираю борошно з маргарином в крихту. Додаю яйце та замішую тісто. Тісто викладаю в форму і розподіляю, формуючи бортики. Заготовку з тіста відправляю в холодильник на двадцять хвилин. Тепер зробимо заливку. В чашу блендера виливаю яйця, кефір, всипаю творог, часник та сіль. Тепер цю суміш переб'ю до однорідності. Суміш вже гарно перебилася блендером, стала однорідна. Ось так, досить рідка. Тут я вже нарізала зелень петрушки, ви можете використати кріп або вашу улюблену зелень. Переливаю і перемішую.
Ось така ароматна і дуже смачна, до речі, заливка вийшла. Друзі, тепер тісто в мене постояло в холодильнику і тепер роблю виделкою ось такі наколи. Зверху на тісто виливаю заливку. Помідори в мене спеклися, дуже ароматні, такі соковиті, пряні, дуже смачні. Тепер з них знімаю шкірочку. Ось так дуже гарно знімається. Що вони в мене а, трошки гарячі. Ось так. Знімаю з усіх помідорів шкірочку і буду викладати зверху на пиріг. Ось такий красивий у нас уже пиріг. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Друзі, смачний пиріг з помідорів готовий. Обов'язково лише дочекайтесь його повного охолодження. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.